Здоров. Я вірю в силу інстаграму, тіктоку. Мої гарні знайомі загубили котика. Зараз я прикладу його фото. Загубився котик в районі Герасима Кондратьєва, Кірова, біля магазину Амбар. Будинок біля магазину Амбар. Це ось тут. Якщо хто не знав. Здоров. Отут. Якщо хтось володіє якоюсь інформацією, будь ласка, допоможіть знайти. Пишіть або в приватні повідомлення, або я залишу контактні дані в описі до відео. З мене якась винагорода, або покатаю на мотоциклі, якщо комусь це цікаво. Але треба знайти котика обов'язково. Із особливих прикмет зовуть Герман. На кис-кис мало обзивається, більше на ім'я. Ну і взагалі до чужих не дуже йде. Якщо побачите, краще, звісно, повідомити, щоб власники забрали. І ще з особливих прикмет це на пузі біла сорочка.